11 квітня, Німеччина, висоти, друзі, і Слово Боже. Слово Боже Господь давав на корупціонерів в Україні, як Закхею, щоб вони прийшли, покаялися і віддали вдвоє, втроє, що вони пограбували в Україні. Але якщо вони цього не зробили, Бог давав час, тоді йдуть суди Божі. І ми зараз по Слову Божому і Слову Божому, яке нам дав Господь, ми, Єремія 1:10, ми викорінюємо з України всю корупцію, корупціонерів і корупцію. Ми викорінюємо колоборанство дух. Ми викорінюємо дух предательства України і українського народу. Ми викорінюємо з України і українського народу. І якщо ви, корупціонери, не зробили, як Закхей, не прийшли, не віддали, не покаялися, то на вас будуть іти суди Божі. Я їх зачитаю пізніше, але зараз ми викорінюємо іменем Ісуса Христа, Словом Божим і звуком шофара. Алілуя! І ми зараз висвобождаємо суди Божі, тому що Господь дав шанс покаятися, як Закхею, і якщо хто не покається, то тоді дивіться, що йде далі. Адже корупціонери, колаборанти і предателі українського народу, це для вас. Суди Божі йдуть. Адже на їхніх устах нема щирості. Їхнє серце руїна, їхнє горло відкрита могила, а язиками своїми вони чинять обман. Суди їх, Боже, нехай відступляться від своїх задумів. За їхню велику безбожність відкинь їх, бо вони збунтувались проти Тебе. А усі, що надіються на Тебе, нехай відчують радість. Вони веселитимуться повік, а Ти будеш захищати їх. І будуть Тобою хвалитися всі, що люблять Твоє ім'я, бо Ти благословиш праведника, <coughs> Господи, наче щитом оточує його добротою. Галілуя! Галілуя! Господь з Україною! Амен!
Амен.